І знову школа випускає зі свого гніздечка подорослілих пташенят. Гордо і величаво, під бурхливі аплодисменти присутніх, вони виходять з улюбленої школи номер 2. Цього дня вони чекали дуже довго, і ось ця тремтлива мить настала. Потрібно попрощатися з дитинством, рідною школою, вчителями, друзями. Тут все для них було дорогим і близьким, навіть парти, за якою сиділи стільки років, і класи, і коридори, і звичний дзвінок сьогодні все востаннє, бо випускний бал – то завжди межа між шкільною юністю і дорослим життям.
У вас сьогодні дуже важлива і знаменна дата. Ви сьогодні стоїте на порозі дорослого життя. Я вам бажаю, щоб ваше життя було щасливим, мирним, щоб воно стелилося у вас білим рушником, на якому вишито червоним. Бажаю, щоб ваші мрії всі збулися, все у вас виходило, не забували один одного, не забували свою школу, не забували своїх батьків, вчителів. Я дуже пишаюся, що моя племінниця Даша Маналаті сьогодні випускниця, і вона отримала медаль. Я знаю, що я їй дякую, ми пишаємося всією родиною. Пишаюся і хочу сказати дякую твоїй мамі, що ви разом ішли до цього золотого Олімпу разом. Дякую вам, всім вчителі, що ви вели наших учнів до такого дня. І хочу спитати вас, класного керівника, що ви сьогодні відчуваєте?
Ой, сьогодні я відчуваю сум і радість, і сум одночасно, чесне слово. Я рада, що вони такі гарні, що вони такі дорослі, що вони такі щасливі тут всі стоять. Але сум за те, що закінчилось дитинство, починається доросле життя, а воно дуже непросте, тим більше в наш такий важкий час. Хай їм Бог помагає на їхньому шляху.
Звичайно, сльози радості і смутку на очах у вчителів, батьків, випускників. Ніжно, по-материнськи привітали випускників з закінченням школи директорка та їх перша вчителька. Останні настанови і побажання в доросле життя.
Поважайте своїх батьків. І де б ви не були, завжди пам'ятайте, що дома вас всі чекають. Пам'ятайте про свою рідну школу, про своїх вчителів, про своїх однокласників. Спілкуйтеся між ними. І що б вас не чекало попереду, чи то поразки, чи то взльоти, пам'ятайте, що ви найкращі.
А головне, завжди залишайтеся людьми.
Вірних друзів вам, оптимізму, невичерпної енергії. Не забувайте один одного і пам'ятайте рідну школу.
Сьогодні випускники отримали перший у своєму житті важливий документ. Приємно зазначити, що серед випускників медалістки, котрі отримали атестати з відзнакою.
Я дуже горжусь своєю дитиною за її досягнення. Ми досягли того, що поклали ціль свою. Ну, бажаю всім дітям бути також, батькам бути такими ж щасливими, як зараз я, щоб і так, як моя дитина.
Схвильовані, але дуже щасливі випускники виконали вальс, в якому закружляли юність і щастя, краса і елегантність, ніжність і неповторність. Наступним танцем зі сльозами на очах став батьківський вальс, під час якого кожна дитина подякувала своєму батьку чи матері за святу і вічну батьківську любов. І, звичайно, за давнім українським звичаєм, проводжаючи в далеку дорогу, завжди давали коровай, аби життєва нива колосилась щастям.
Що б ви побажали своїм однокласникам?
Я побажала усім своїм однокласникам, щоб у кожного з них було гарне майбутнє, щоб всі влаштувалися туди, куди вони хочуть, щоб всі вступили в університети і життя у них було і цікаве, і щоб все у них було добре.
С одной стороны радость, а с стороны как-то ребенок уже вырос, да. И самое главное, чтобы у нас был мир, чтобы война закончилась, и чтобы она поступила куда захотела. Чтобы было у всех все хорошо.
Я дуже пишаюсь своєю сестричкою, вона сьогодні закінчує 11 клас. Бажаю їй міцного здоров'я і успіха.
Що б хотілося згадати сьогодні за всі шкільні роки?
Як ми вперше зайшли в наш перший клас, як з трепетом наша вчителька відносилась до нас, це були самі теплі дні.
Що хотілося вам сьогодні згадати?
Мені хотілося сьогодні згадати, що ми тут всі святкуємо завдяки ЗСУ, завдяки тому, що нашу свободу, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї відстоюють на полі бою. Слава Україні!
Героям слава!
Доєднуємось до цих щирих слів і віримо, що неодмінно перемога буде за нами, а нинішні випускники стануть справжньою опорою нашої держави, бо саме їм потрібно буде будувати нову Україну – прогресивну, квітучу, вільну і незалежну. Тамара Шарапанівська, Світлана Луценко, Ілля Беюль, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.